Доброго дня! Мене звати Анастасія.
А я Ліза.
І це математика без проблем. Сьогодні ми продовжуємо тему додавання і віднімання дробів з однаковими знаменниками. Ну, минулий раз ми розпочали цю тему, так, Ліза?
Так.
І що ти взагалі запам'ятала з цієї теми? Що основне в додаванні і відніманні дробів з однаковими знаменниками?
Коли ми додаємо або віднімаємо дроби з однаковими знаменники,
Знаменниками, так?
ми знаменники не чіпаємо, ми використовуємо тільки чисельники.
Так. Ми працюємо лише з чисельниками. У нас є навіть таке правило, коли ми додаємо або віднімаємо дроби з однаковими знаменниками, знаменники ми не чіпаємо і працюємо ми лише з чисельниками. Ну, давайте розв'яжемо наше рівняння. Отже, дивимось 7 десятих.
7 десятих плюс х дорівнює 9 десятих.
Що у нас тут є? У нас є два дроби з однаковими
Однаковими знаменниками.
знаменниками. Давайте ми про ці знаменники на час так забудемо, так, на певний час.
Ну, забудемо.
І що ми бачимо? Ми бачимо, що у нас 7 плюс х дорівнює 9. Ну, дуже простеньке рівняння, так? Рівняння третього класу, напевно.
Треба 9 мінус 7.
Так, і щоб нам знайти х, нам потрібно від суми відняти відомий доданок, так?
Так.
Ми так і зробимо, ми від суми віднімемо відомий доданок. Ми від 9 відняли 7. І чому це буде дорівнювати?
У нас 2 десятих.
Це буде дорівнювати 9 мінус 7 – 2. І в кінцевому результаті це буде 2 десятих.
Десятих.
Так, і у нас знаменник залишається той самий, як і був на початку. Так, Ліза?
Так.
Давай його вже нормальним кольором відмітимо. Отже, щоб знайти х у рівнянні 7 десятих плюс х дорівнює 9 десятих, нам потрібно від 9 десятих відняти 7 десятих.
Відняти 7 десятих.
Так? І ось наш х дорівнює 2 десятих. Вірно?
Так.
Добре, давайте спробуємо зробити <clears throat> приклад номер 2. Це заберемо і йдемо на приклад номер 2. 29 32 мінус х дорівнює 15 32. У нас що тут, Ліза?
У нас тут однакові знаменники.
Два дроби, так, 29 32 і 15 32 з однаковими.
З однаковими знаменниками.
Так, давайте поки що забудемо про ці знаменники. Отже, у нас є рівняння 29 мінус х дорівнює 15. У цьому випадку чому буде дорівнювати х, Ліза?
В цьому випадку у нас х буде дорівнювати 29 мінус 15.
Так, від зменшуваного нам потрібно відняти різницю 29 мінус 15, так?
Так.
Добре, давайте так і запишемо.
Х дорівнює 29 32 мінус 15 32, так? І наш х дорівнює 14 32.
14. 15 32.
Так, тепер зробимо наш знаменник вже в кольорі. І ми знайшли х, так?
Так.
Тобто х у рівнянні 29 32 мінус х дорівнює 15 32 дорівнює 14 32.
14 32.
Ну, важка для тебе ця тема, Ліза, чи не дуже?
Ні.
Мені здається, що так, ця тема не дуже важка. Але якщо ви хочете потренуватися, ми вам пропонуємо зробити ще два приклади, так? Перший приклад 78 136 мінус х дорівнює 15.
Дорівнює 15 136.
І другий приклад 127 156 плюс х дорівнює 152 156. Так? А ми все зробили вірно. І якщо...
Якщо вам сподобалось наше відео, ставте лайки і підписуйтесь на наш канал.
А з вами була я, Анастасія і Лізочка. Всім па-па-па-па! Гарного дня!
Па-па!